Привіт! Я Anastasiia Sokol і я вивчаю, практикую та викладаю кундаліні-йогу. Кундаліні-йога дуже трансформаційна та вважається найефективнішою із всіх видів йоги. Вона об'єднує духовну та матеріальну складову та приводить нас до гармонії усьому, а насамперед усередині себе. Кундаліні-йога складається з співів, рухів та дихання за певними схемами. І коли ми робимо практики, ми працюємо з тілом, психікою, чуттєво-емоційним планом та з енергією. Практика має оздоровчий ефект для всіх систем організму, а особливо для нервової та ендокринної системи. Регулярна практика допомагає впоратися з важкими станами, складними ситуаціями, допомагає нам легше йти до своїх цілей та бути творцями свого життя. Це унікальний інструмент, який допомагає постійно рухатись вперед та не затримуватись у своїх проблемах, болях, травмах, негативних станах та жити здоровим, щасливим та процвітаючим життям. Як підготуватись до практики кундаліні-йоги? Дуже важливо усамітнитись, виділити час, щоб вас ніхто не відволікав протягом практики. Потрібно всю свою увагу від зовнішніх обставин звернути всередину себе, на процес дихання, на сприйняття думок, звуків, запахів, відчуттів, рухів. Одяг має бути зручним та не сковувати ваші рухи. Також після прийому їжі має пройти хоча б 1,5 години. Ми будемо робити динамічні вправи, а також пранаями, це дихальні техніки та медитації. І якщо ви початківець, вам може бути важко сидіти з прямою спиною якийсь час. І щоб облегшити навантаження, можна сісти, опершись на стіну. Також можна витягувати ноги, то ліву, то праву ногу. Також можна сісти на подушечку, і вам так буде легше сидіти з прямою спиною та робити дихальні техніки або медитації. Під час практики ми не втікаємо в думки, ми їх спостерігаємо та намагаємося бути присутніми тут і зараз і концентруємо увагу на своїх відчуттях та на своєму тілі, Розвиваємо таким чином усвідомленість та контакт з собою, зі своїм тілом та більше починаємо відчувати себе. Може виникати м'язовий біль, наприклад, коли ми робимо вправи на зверхзусилля. Є такі вправи з піднятими руками, і тут важливо пройти цей супротив і не здаватися при перших неприємних відчуттях, пройти через цей біль і потім вже відпускати руки. Таким чином в нас тренується психіка. Коли ми зразу кидаємо руки при перших неприємних відчуттях, то практика не дає такого сильного ефекту. Але тут треба розрізняти. Якщо виникає м'язовий біль, і ви розумієте, що ви пройдете через нього, то це розширить ваші можливості і ви можете це зробити. Але якщо у вас паморочиться в голові, можливо, десь якісь неприємні відчуття, може присутнє якесь нездужання, тоді треба зробити паузу, відновити дихання та вже потім повернутися до практики, опираючись завжди на свої відчуття та з любов'ю до себе. Для жінок у перші 3 дні цикли варто відмовитися від певних вправ кундаліні-йоги. Це дихання вогню, ми сьогодні його будемо робити, я покажу. Потім від положень тіла, коли таз знаходиться вище голови, а також від кореневого замку, теж його сьогодні будемо пробувати робити. Практику ми завжди починаємо зі співу мантри, і це нас налаштовує на практику, дає поглибленість у свої відчуття. Ми відпускаємо таким чином напругу, метушню дня, поринаємо у роботу над собою, та це дає нам ясність і дуже гарно нас налаштовує на практику. І зазвичай ми співаємо дві мантри, але для початківців можна обмежитись одною мантрою, вона звучить як Онг Намо Гуру Дев Намо, і вона переводиться як «Я схиляюся перед божественною мудрістю, перед джерелом, яке знаходиться всередині мене». І Онг Намо Гуру Дев Намо співається 3 рази на початку, і в кінці співається мантра Сат Нам, що означає істина моє ім'я, і теж вона співається 3 рази. І коли ми співаємо мантри, ми відчуваємо вібрації звуків і концентруємо увагу на точці міжбрів'я. Таким чином ми стимулюємо гіпофіз та гіпоталамус та робимо наш розум спокійним, медитативним та нейтральним.
Давайте зараз заспіваємо Онг Намо Гуру Дев Намо. Складаємо долоні, кінчики великих пальців упираються у грудну клітину. Розслабляємо плечі, спинка пряма, витягуємо хребет. І робимо вдих через ніс і видих через ніс. Очі заплющені. І з наступним вдихом співаємо Онг Намо Гуру Дев Намо, відчуваючи вібрації звуків. Увага у точці міжбрів'я. Робимо вдих. Ом Намо Гуру Дев Намо. Вдих. Ом Намо Гуру Дев Намо. Ом Намо Гуру Дев Намо. Добре. І очі заплющені, відчувайте свій стан. І можна опустити долоні на коліна. І зараз ми з вами зробимо дихання вогню, про яке вже казала. Воно дуже часто зустрічається у практиках кундаліні-йоги. Тому давайте зараз спробуємо. Покладіть руку чи обидві руки на живот. При такому диханні у нас вдих дорівнює видиху. І робимо видих, живіт підтягується. Вдих, живіт розслабляється. І повітря автоматично наповнює легені. Видих, живіт у себе, вдих, живіт розслабили. Більше концентруємо увагу на видихі. Вдих у нас відбувається, можна сказати, автоматично. Пробуємо. І спочатку ми робимо в повільному темпі, тренуємося, а потім вже можна буде прискорюватись. Це не дуже глибокий видих, дихання доволі поверхневе.
Якщо під час дихання ви відчуваєте дискомфорт, то просто зупиніться, відновіть дихання та потім можете повертатись. Таке може бути у початківців, таке буває, але не завжди. І робіть у повільному темпі, так, щоб вам було комфортно. Нагадую, видих в нас живіт підтягується і вдих живіт розслабляється. Можна заплющити очі і продовжуємо дихання. І його краще робити у першій половині дня. Воно надає життєвої сили, зміцнює нервову систему для протистояння стресам і пробуджує сфокусований та нейтральний стан розуму та навіть зменшує прихильність до залежностей, до куріння, до переїдання. І також активує імунну систему. Це дихання дуже корисне. І потім ви вже можете пробувати робити швидше. І при цьому не забувайте, що дихання досить поверхневе та вдих дорівнює видиху. Якщо так некомфортно, можете робити поки повільніше. Добре, і закінчуємо. Очі заплющені, відчуваємо зміни, які відбулися з нами. Спинка пряма. І зараз ми з вами зробимо мулабандху, це кореневий замок. Ми будемо втягувати м'язи промежини Приблизно так, якщо б вам треба було затримати сечовипускання. І ми робимо вдих, затримка дихання, і ми втягуємо м'язи, підтягується пупок. І робимо це на затримці дихання, і потім ми відпускаємо м'язи і робимо видих. І ще раз робимо вдих, стискаємо м'язи промежини, підтягуємо їх трошки вгору, підтягується пупок і затримка дихання. І відпускаємо, робимо видих. М'язи статевих органів і анус може бути залучений. І це нормально на початку, а потім вже ви навчитеся втягувати тільки м'язи промежини, які знаходяться посередині. І ще раз робимо вдих, стискаємо м'язи, затримка дихання, очі заплющені. І відпускаємо, робимо видих. І також, коли ми робимо кореневий замок, добре водночас робити і горловий замок. Він робиться таким чином, що підтягується підборіддя до себе. І таким чином у нас хребет стає більш прямий. Штовхаємо голову назад. І спина пряма, і плечі розслаблені. Добре, відпускаємо. І тепер зробимо ще раз вдих, затримку дихання, стискаємо м'язи промежини і підтягуємо до себе підборіддя. Спинка пряма, комфортна затримка дихання. І плавно відпускаємо м'язи і видих. Спостерігаємо свій стан, очі заплющені. Відчуваємо, як навіть така коротенька практика вже нас змінила.
І складаємо долоні, заспіваємо 3 рази Сат Нам, щоб завершити нашу практику. З'єднуємо долоні, великі пальці опираються у грудину. І робимо вдих, видих. І з наступним вдихом співаємо, увага у точці міжбрів'я. Сат Нам, Сат Нам, Сат Нам. І на сьогодні ми завершили. Дякую вам за увагу та до зустрічі!